Друга частина про що тут минулі життя, хто тут у нас, що тут у нас, куди і почему. Значить, минуле життя там було, да, що, типу, з минулого життя, та людина з минулого життя, з вашого. Я тільки не розумію, як воно переплітається з теперішнім, да? Як це все організували. Що треба, що треба зрозуміти в цій ситуації? Якось іде так, що ви знаєте, що із цим робити. Ви можете це подивитися, типу, прибрати. Можливо, вот, я зрозуміла, можливо, ця історія, да, ця людина, яку до вас прив'язали, ви в минулому житті десь були, типу, разом, а в цьому житті ви вже були не разом, і от вона е, покінчила із собою, і от через таку історію прив'язала. Якось так дуже схоже. Серйозно. Окей. Давайте ще розбирати. Давайте ще нам підказки, що ще з цим робити, що робити, куди йти. Від цього треба звільнятися. У вас ще може боліти голова. У вас ще є відчуття, що за вами хтось стежить, відчуття, що хтось є поруч. Ем... Якось навіть через це могла зруйнуватися ваша сім'я. Да? І тут знову показує, що чоловік постарався. Чоловік якийсь постарався. Так, що ще треба знати? Що ще треба знати по цій ситуації? Вам треба подивитися ще, знаєте, куди? Вам треба подивитися кудись в юність. Чомусь іде про юність. Я не знаю, це юність ваша. В, ваші, в вашу юність треба вам подивитися. Щось трапилося в юності. Ну, щоб я не дивилась, вже нічого не понятно. <laughs> Щось трапилося в юності. Такі штуки лучше дивитися з людьми, коли щось ясно, да? Коротше, щось трапилося в юності.
Про що б ви хотіли забути? Але воно якось на цьому моменті, е, от якраз на цій історії, що трапилось у вас в юності, про історію, яку ви хотіли забути, на оцій історії вам і причепили оцього чувака якогось. Ну, типу, оцю душу на оцю історію якось вам причепили. Коротше, хто робив, той знав, що робить. Вот. Ну тут, ну ви знаєте, як цього позбутися. Ви знаєте, як цього позбутися? Е, е, вам потріб, потрібна допомога. Е, не, до, не то, що допомога, підтримка. Тут хтось вас повинен просто підтримати, наче дати трохи сил, типу, щоб це повинна, можливо, е, от у вас є діти, дівчата, і от вони повинні вам допомогти якось. Прям, щоб ви це, типу, разом зробили. Е, да, щоб ви зробили, наче це разом. Тут ще історія пов'язана з вагітністю. От якась історія, чого ви хотіли позбутися, да? Е, значить, перед цим, що, що я там казала, е, історію, про яку ви хотіли там би забути, да, що там було, от вона пов'язана з вагітністю. От якась там історія була, щось пов'язана також з, вагі, з вагітністю. Чим далі в ліс, тим більше дров. Але ви знаєте, що робити, і ви зможете це прибрати. Да. Це просто як підказка, комусь треба була підказка, або просто підтвердити. Вот. Або підказка, або підтвердження просто того, що ви робите. Ось, бо нічого більше не йде. Обняла.